Це мала бути совєтська відповідь американському шатлу, літак для космосу, один з найамбітніших проєктів у космічній програмі СССР, над розробкою та створенням якого працювало 1300 підприємств по усій велетенській країні. 1300 підприємств та 2,5 мільйони людей, масштаби, які вражають і нині. Коли дивишся документальну хроніку тих часів, то мимоволі і сам починаєш вірити у міць імперії.
Советский Союз открывает новую эру в освоении космического пространства.
Однак усе, що починалося з розмахом та амбіціями, завершилося жалюгідно і безславно. Лише один політ і роки забуття в одному з ангарів Байконуру. Причому Буран загинув не сам, а забрав із собою життя кількох людей. За надзвичайно високу вартість цей підводний човен жартома називали «золотою рибкою». Повністю титановий корпус, неймовірна, як на той час, швидкість і гучна пропагандистська назва «вбивця авіаносців».
С этой целью на ней установлен впервые разработанный в СССР комплекс ракетного оружия «Аметист» с крылатыми самонаводящимися ракетами на твердом топливе, позволяющими скрытно из-под воды наносить удар.
Щоправда, жодного авіаносця інженерне чудо так і не знищило, але обійшлося бюджету СССР в 1% ВВП. Крім того, виявилося, що золота рибка взагалі не пристосована до життя. Підводний човен був надто шумним, надто дорогим в експлуатації і складним у ремонті, тож проект також закрили. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про гігантоманію в СССР і мільярди, які пішли на вітер. Не ігноруйте заклик про підписку, бо з тих, хто нас дивляться на постійній основі, підписалася лише третина. Тож зробіть це просто зараз. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях, ми читаємо усе. А для системи це привід показати контент більшій аудиторії. 15 листопада 1988 рік, дата, яка назавжди увійде в історію Союзу. З космодрому Байконур за допомогою ракети-носія «Енергія» СССР вперше і востаннє запускає у космос свій багаторазовий космічний корабель «Буран». Його старт планували місяцем раніше, але тоді з технічних причин лише за 51 секунду до запуску політ скасували. Того дня теж не все було гладко, як згадували очевидці, погода псувалася на очах. Синоптики оголосили штормове попередження, швидкість вітру сягала 20 метрів на секунду. Але цього разу переносити старт уже ніхто не наважувався, адже це кидало б тінь на усю країну. Відтак, після довгих перемовин конструктори прийняли рішення, що запуск таки відбудеться. Мить і величезний багатотонний шаттл відривається від землі і здіймається у небо.
Советский Союз открывает новую эру в освоении космического пространства.
Сегодня, 15 ноября 1988 года, с космодрома Байконур стартовала многоразовая транспортная космическая система «Буран».
Політ Бурану тривав 205 хвилин. За цей час корабель пройшов у верхніх шарах атмосфери майже 8 тисяч кілометрів. Після двох витків на орбіті в автоматичному режимі він робить посадку на спеціальній посадковій смузі того ж Байконуру. Програма польоту повністю виконана. Усе пройшло чудово. Це був справжній тріумф, адже кінець 80-х велетенська країна тріщить по швах. Один за одним зупиняли роботу промислові гіганти. А тут Москва демонструє світові, що ще нічого не втрачено, порох у порохівницях є. Щоправда, тоді ніхто не здогадувався, що дуже швидко корабель, на який пішли величезні гроші та зусилля, перетвориться на купу металолому. І це стане чудовим прикладом амбіцій і водночас трагедій совєтської науки. Бо поки шаттл безславно іржавів, ви можете побачити його згасання на цих кадрах, держава, яка його створила, зникла, а сучасна Росія уже не мала ні грошей, ні бачення, як продовжувати космічну програму. Про все це ми обов'язково розповімо пізніше, однак спершу одна дуже цікава інформація. Виявляється, що при поверненні з орбіти Буран міг приземлитися у Криму. Для цих цілей повністю перебудували Сімферопольський аеропорт, де створили унікальну злітно-посадкову смугу, яка у випадку непередбачуваних ситуацій мала стати альтернативою Байконуру. Це була перша у Союзі цільнолита поверхня. Її не зібрали з плит, а вилили з бетону товщиною 89 сантиметрів, плюс 7-метрова бетонно-щебнева подушка внизу, згадував колишній авіадиспетчер аеропорту. Вимагалося, щоб перепади рівня на кожні 3 метри не перевищували лічених міліметрів, хоча для звичайних злітно-посадкових смуг допускається різниця навіть до 1 сантиметра. Техніки, яка могла б зробити таку ідеальну смугу, на той момент в СССР не було, тому використовували спеціальні алмазні шліфувальні машини. Нагадаю, що ще до Бурана Крим був одним із найбільш космічно розвинених регіонів СССР. Там працював випробувальний полігон для місяцеходів. У Євпаторії діяв центр управління космічними польотами, а по всьому півострову була розкидана мережа потужних радіотелескопів та антен. І всю цю інфраструктуру також залучили до проекту «Енергія Буран». Але сталося так, що велетенського шатла український Крим так і не побачив, як і не побачили його і інші регіони імперії.
Тож як народився космічний велетень? Чи справді він був кращим за американського супротивника? Які ресурси залучила Москва на його створення? І чому при абсолютно успішних випробовуваннях він залишився гнити в ангарі? Отже, 1972 рік. Президент США Річард Ніксон офіційно затверджує космічну програму під назвою Space Shuttle і оголошує про наміри Америки розробити проект корабля, який зможе доставляти у космос великі вантажі, при цьому повертатися назад на Землю, як звичайний літак. Насамперед він мав би суттєво здешевити вартість польотів, що було вкрай актуально в умовах космічних перегонів. Це по-перше. По-друге, шатли повинні були зробити космос буденною справою. Звісно, не настільки буденною, як звичайні авіаперельоти, але тим не менше. Планувалося, що вони здійснюватимуть до 50 польотів на рік, доставляючи на орбіту важкі супутники, модулі станцій, обладнання для їх ремонту. Позаяк це був розпал холодної війни, то Москва одразу ж почала відстежувати, як усе розвивається. Комуністи побоювалися, що у першу чергу американці використовуватимуть шатли не для цивільних вантажів, а орбітального бомбардування території СССР. Простіше кажучи, просто з космосу скидати бомби на совєтські міста, а також викрадати супутники та станції. Так, у ті часи нервозність та очікування ймовірної війни зашкалювала з обох сторін. Усе це породжувало численні страхи. Відтак у відповідь в СССР вирішують сконструювати власний багаторазовий орбітальний корабель, що мав стати відповіддю на ворожі загрози. У 1976 році виходить постанова ЦК КПСС та Ради міністрів про створення багаторазової космічної системи, яка отримує назву «Енергія Буран». Вона мала поєднувати в собі ракету-носій, власне сам корабель, наземні засоби підготовки, проведення пуску та управління польотом. Щоб втілити усе це в життя, створюють спеціалізоване підприємство «Молнія». Уявіть, впродовж 10 років у процес створення «Бурану» було залучено 86 різних міністерств та відомств, 1300 підприємств та 2,5 мільйони спеціалістів, більше ніж будь-яка армія світу. Загальні витрати на програму склали неймовірну суму – 16,5 мільярдів рублів. І тут показовим є факт, на якому соціально-економічному тлі усе це відбувалося. У другій половині 70-х, першій половині 80-х планова комуністична економіка входила у стагнацію, застій, як назвали цей період пізніше.
Темпи її росту фактично впали до нуля. В основному усе трималося на продажі нафти та газу. Вже у 80-х у магазинах спостерігався дефіцит. Часто годі було придбати м'ясо, ковбасу, побутову техніку, одяг, меблі чи просте взуття, пральний порошок і навіть банальний туалетний папір. У низці міст, а потім і в республіках на продукти почали вводити талони. Спершу на найбільш дефіцитні, а потім майже на усі, бо дефіцитом стало усе. Хочеш придбати масло, мило, цукор, береш талончик, вирізаєш потрібну картку і йдеш з нею у магазин. У жахливому стані перебували лікарні, бракувало ліків, країна брала кредити на закупівлю зерна, додавала війна в Афганістані, яка з одного боку викачувала ресурси, а з іншого постійно провокувала санкції з боку світових лідерів.
Служба советских парней на многострадальной афганской земле проникнута высокой идеей интернационального долга.
І ось, балансуючи над прірвою, СССР вливає шалені ресурси у створення «Бурану». Причому партія ставила завдання збудувати 5 таких кораблів, які у перспективі забезпечили б до 30 польотів на рік. Зрозуміло, що велетенські ресурси дали свої результати. До 1984 року перший «Буран» вдалося поставити на рейки. Його технічні характеристики вражали. Довжина понад 36 метрів, розмах крил 24, висота більш ніж 16 метрів. Стартова маса корабля близько 100 тонн, з яких 14 припадало на пальне.
Главной особенностью нового корабля является большой объем отсека полезного груза. При начальной массе 105 тонн корабль позволяет доставить на околоземную орбиту 30 тонн и возвратить с орбиты до 20 тонн полезного груза. Грузовой отсек орбитального корабля соизмерим с объемом 4 большегрузных железнодорожных вагонов.
Найголовніше, що при зовнішній схожості з американським шатлом, який США запустили на 7 років раніше, совєтський орбітальний корабель мав принципову відмінність. Він міг здійснювати переліт повністю в автоматичному режимі, без пілотів. Багато зусиль довелося затратити навіть на те, аби доставити велетня до космодрому. Це робили у кілька етапів. Скажімо, до Байконуру його везли на спеціальному літаку.
Одной из серьезных проблем явилась транспортировка такого крупногабаритного груза, как планер «Бурана», с завода-изготовителя на космодром и испытательные стенды.
Для этой цели был использован самолет большой грузоподъемности с измененной конструкцией хвостового оперения.
Випробовування та підготовка інфраструктури зайняли ще кілька років. І ось у 1988-му «Буран» злетів у космос, епізод, з якого ми і розпочинали свій випуск. Після цього шаттл одразу внесли до книги рекордів Гіннеса як найбільший космічний корабель, що побував на орбіті без екіпажу і успішно приземлився на Землю. Якщо відкинути упередження, то совєтські інженери справді зуміли втілити у життя унікальну розробку, але от біда, гроші та людська праця виявилися викинутими на вітер. На відміну від США, які використовували шаттли для виведення супутників, космічних телескопів та будівництва міжнародних космічних станцій, СССР настільки масштабних завдань не було. Буран здійнявся в космос лише один раз і на практиці не отримав ні військового, ні цивільного застосування. У зв'язку з важким економічним становищем та розпадом країни у Кремлі уже було не до шатлів і не до космосу. Кремль чекав на ніжки Буша, якими Америка підгодовувала злиденне населення. Друзі, далі ви почуєте, чим завершилася історія, а також інші приклади, коли імперія вкладала величезні гроші у свої задуми, а в результаті все завершувалося пшиком. Відповідно, втрачали усі, не лише держава, але й громадяни. І лише на контрастах ми можемо відчути різницю між тим, що було, і тим, що маємо. Бо доба штучного інтелекту і занепадницька планова економіка – це як порівняти сучасний реактивний літак та віз. Тим паче, що одна з найдинамічніших професій у сфері штучного інтелекту тепер без винятку доступна всім українцям, і це AI Product Management. Вона об'єднує продуктовий менеджмент, штучний інтелект та технічне мислення і готує фахівців AI Product Management, які хочуть поєднувати бізнес і технології, отримати глибоке розуміння інструментів штучного інтелекту та використовувати їх для створення та управління продуктів, команд і компаній. З AI-агентами ти можеш закривати повний цикл створення продукту без великої команди. Тобто буквально можеш запускати продукт силами однієї людини, плюс штучний інтелект. Випускники програми здобувають міжнародний ступінь, акредитований в понад 50 країнах світу, зокрема в Україні, ЄС, США та Канаді. Серед викладачів підприємці, AI-менеджери та ML-інженери з Amazon, Netflix, EPAM, SoftServe і Global Logic. Магістратура з AI Product Management від NEOVERSITY підійде продакт і project менеджерам та розробникам, які хочуть перейти до продуктового лідерства, C-level та підприємцям, які впроваджують AI у бізнес, світчерам і засновникам стартапів, що планують запустити продукт або увійти в IT на стратегічну, нетехнічну роль.
Найголовніше, Чорна п'ятниця в NEOVERSITY уже стартувала. Знижка 55% на навчання та інші бонуси, щоб ти нарешті почав те, що давно хотів. Уся інформація в описі під відео або за QR-кодом, який ви бачите у себе на екрані. І ми продовжуємо. А що було далі? У 1990 році, всупереч тому, що проект «Буран» був успішним, усі роботи призупинили, а в 93-му його закрили остаточно. Доля корабля склалася трагічно. Його законсервували в одному з корпусів аеродрому Байконур, де у 2002 році на гіганта впав дах. За секунди чудо совєтської конструкторської думки перетворилося на купу металобрухту. Під уламками загинуло 7 людей. Шаттл, який побував у космосі, розпиляли на частини і продали на метал. Три інших кораблі, які встигли збудувати, мали не кращу історію. Вони заржавіли, навіть не злетівши. У 2017 році в інтернеті чимало галасу наробило відео, опубліковане на одному з ютуб-каналів мешканцями Нідерландів. Вони зуміли проникнути в ангар на території космодрому, у якому знаходився космічний корабель. На 15-хвилинному відео зафіксовано, як шукачі пригод таємно пробираються в занедбаний ангар і досліджують космічний апарат, який повільно руйнується. Наша найдивовижніша та найнебезпечніша пригода, так схарактеризували ролик самі автори. Але насправді йдеться не про «Буран», а про його брата, корабель, що стоїть у монтажному корпусі, позначений як виріб 102, тобто другий льотний зразок совєтського багаторазового корабля. Його назва «Буря». Буря в космос ніколи не літала. Її перший політ був запланований на 1992 рік, але так і не відбувся. Друзі, чи на цьому історії імперії марнотратства та марнославства завершуються? Та звісно, що ні. Далі на вас чекає розповідь про золоту рибку, яка обійшлася комуністичній казні за одними даними в 1% ВВП, за іншими у 2% від усього оборонного бюджету. Різні джерела подають різні дані, але факт того, що вартість проекту також зашкалювала. Отже, 1959 рік. СССР ще не встиг оговтатися від війни. У багатьох містах про неї нагадували руїни будинків, а на вулицях звичайним видовищем був гній та гужовий транспорт, тобто коні. Звичайно, ви не побачите цього на пропагандистських фільмах, але якщо почитати спогади людей, які жили в той період, то усе стає зрозуміло.
Факт того, що гроші точно було куди дівати, але ж ні, у той час імперія уже посилено готувалася до наступної війни, бо як без цього? Того ж року виходить постанова ЦК КПСС та Ради міністрів під доволі розлогою назвою про створення нового швидкісного підводного човна, нових типів енергетичних установок і науково-дослідних, конструкторських та проектних робіт для підводних човнів. Це дає початок спорудженню швидкісної субмарини під назвою К-162, яку пізніше перейменують на К-222.
В обеспечении выполнения постановления ЦК КПСС и Совета министров СССР о создании новой скоростной атомной подводной лодки Центральное конструкторское бюро номер 16 в 1958 году приступило к проектированию опытной подводной лодки проекта 661 под руководством главного конструктора Исанина. И с 1965 года работы велись под руководством главного конструктора Шульженко.
За планами, які ставили перед собою совєтські інженери, вона мала отримати виняткові технічні характеристики, вдосконалену атомну установку, що забезпечувала б тривалий запас ходу до 4 кругосвітніх подорожей, можливість завдавати несподіваних ракетних та торпедних ударів по авіаносних з'єднаннях супротивника, зокрема знищувати кораблі, перебуваючи під водою, для чого розробили спеціальні ракети «Аметист». Розумію, що зараз це звучить трішки дивно, але в ті часи, щоб атакувати ціль, необхідно було спливати на поверхню.
Основное боевое назначение подводной лодки – борьба с авианосно-ударными соединениями противника. С этой целью на ней установлен впервые разработанный в СССР комплекс ракетного оружия «Аметист» с крылатыми самонаводящимися ракетами на твердом топливе, позволяющими скрытно из-под воды наносить удар.
Загалом, за вказівкою згори, розробники не мали права використовувати будь-які уже освоєні прилади, автоматику чи обладнання. Тобто від самих початків човен справді мав бути унікальним. До прикладу, він отримав повністю титановий корпус, через що К-162 охрестили золотою рибкою. Чому титан? Бо це була ідея фікс совєтських інженерів. Як відомо, цей метал міцніший за сталь, а отже вони були переконані, що човен зможе глибше занурюватися під воду. Він значно легший, що в поєднанні з унікальною формою корпусу справді дозволило йому встановити абсолютний світовий рекорд зі швидкості. Титан не іржавів, відповідно, знижувалася потреба у ремонтах, ресурс підводного судна ставав значно більшим.
Примененный на подводной лодке проекта 661 в качестве конструкционного материала титановый сплав обладает такими отличительными качествами, как высокая прочность, малый удельный вес, немагнитность, коррозионностойкость.
В разработке и создании титанового сплава принимали участие ряд крупнейших научно-исследовательских организаций и предприятий различных министерств. ЦНИИ-48, ЦНИИ-138, ЦКБ-16, Ижорской, Верхней Салдинской, Краматорской и другие заводы.
З одного боку, титан справді мав низку переваг, але з іншого – космічну ціну, бо його виробництво в СССР вимагало складних технічних рішень, він погано піддавався обробці, зокрема зварюванню. Відповідно, як згадували очевидці, цех, де клепали золоту рибку, був швидше схожий на лабораторію. Усі ходили в білому та бахілах, щодня мили підлогу, тримали неймовірну чистоту. Марина Неклюдова, начальниця одного з цехів заводу «Сєвмаш», де, власне, все і відбувалося, згадувала, як усі захоплювалися човном. Як мені розповідали ветерани цеху, сам вигляд титанової субмарини був незрівняним видовищем. Вона вся блищала, переливалася, це викликало естетичне захоплення. До того ж, човен вийшов красивим завдяки обводам корпусу. На заході титан не прижився, бо це дуже примхливий для зварювання метал, а наші фахівці та робітники змогли його підкорити. Але на естетиці далеко не заїдеш. Перші проблеми стали відчутними, як тільки човен спустили на воду. Це сталося у грудні 1968-го. Швидкість К-162 справді була високою. Він встановив світовий рекорд у 44,7 вузлів або понад 80 км за годину під водою. Але виглядало, що це єдина його перевага, бо далі почалися одні негаразди. Я переконаний, що почувши їх, ви таки не зможете стримувати посмішки. Корпус був занадто легким, згадував пізніше Кузьма Палкін, один з тих, хто брав участь у випробуваннях. Було зрозуміло, що не дуже міцний, може підвести. Особовий склад теж погоджувався з нами. Ми вийшли в море в грудні 1968 року. Командир ганяв особовий склад за своєю програмою. Аварійна тривога, спливання, занурення, стрільба і так далі. Ми в цьому участі не брали. Раптом прибігає механік і каже, там комбриг віддав команду «Бойова тривога, готуємося до повного ходу». А ми цього повного ходу боялися саме через легкий корпус. Коли досягли 42 вузлів, на такій швидкості ще жоден підводний човен у світі не ходив, у нас зверху лежали помпи, і вони почали працювати так, ніби перетирали якийсь метал. Було чутно металеві звуки, щось туди потрапило. Довелося призупинити повний хід. Коли човен сплив, то подивилися на палубу. Виявилося, що вона кругла, а мала бути горизонтальна. Усе вигнуло через те, що внутрішній тиск між легким і міцним корпусом усе це вичавив.
Крім того, човен видавав страшенний шум, який нівелював більшість його технічних характеристик. Контр-адмірал Ніколай Мормуль, який теж брав участь у випробуваннях, написав на цю тему багато книг і статей, згадував, що субмарина видавала гуркіт гірший за потяг. Ми почули шум води, яка обтікала човен. Він наростав разом зі швидкістю корабля. І коли ми перевалили за 35 вузлів, у вухах уже стояв гул літака. Нарешті вийшли на рекордну швидкість 42 вузли. У центральному посту стояв уже не гуркіт літака, а дизельного відсіку. Я не знаю, наскільки це гучно, якщо ви в курсі, то напишіть, але навіть у їхніх наукових статтях є відомості, що на центральному посту при швидкості в понад 35 вузлів рівень шуму складав 100 децибелів. Це не лише спричиняло дискомфорт для екіпажу, буквально зводило матросів з розуму, але й позбавляло човен невидимості. Чим усе завершилось? Після проведених випробовувань К-162 поставили на службу військово-морським силам. Субмарина входила до складу Північного флоту, але вже у 1984 році її вивели з експлуатації. Якось дуже швидко, правда? З одного боку, це було технологічне диво, а з іншого – економічний провал. У деяких джерелах наводять дані, що вартість човна складала 1% від усього державного бюджету країни. Нею гордилися, бо ж аналогов нет. Але більше таких субмарин вже не будували. Вже у сучасній Росії її утилізували, також розрізали на метал. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідали про гігантоманію СССР або гроші, які пішли на вітер. Розповіли про те, як будували буран та золоту рибку. Але таких історій є дуже і дуже багато. Тож, якщо хочете продовження, напишіть про це. Також прошу вас долучитися до масштабного збору 3-го армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати 100 мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців, дрони, реби, транспорт, спорядження. Нагадаю, що зараз бійці тримають 130 кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від 300 гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти 3 квартири у Києві, Львові та Вінниці. Вся інформація в описі до відео. Також нагадую, що при бажанні ви можете підтримати і нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Бережіть себе, зустрінемось.